Та сама багата однокласниця. Всім привіт! О Боже, ви вже всі на місці? А як ви так швидко прийшли пішки своїми ногами, ніж я приїхала на таксі? Знаєте що? І що, що іти 3 хвилини? Ключове слово не іти, ключове слово 3 хвилини. Взагалі-то я ціную свій час і не буду його витрачати, щоб іти пішки. Що? Взяти швабру? Наталія Іванівна, я не буду цього робити, я не буду прибирати. В мене вдома прибирає моя прибиральниця, а в школі цього робити не буду. І що, що всі прибирають? Я не всі. І що, що всі прибирають? Запам'ятайте, ніколи, ніколи мене не порівнюйте з іншими. Я не як всі, і я не буду прибирати. І я не хочу забруднити свою нову сукню, яка коштує, на хвилиночку, 40 тисяч гривень. Ось цим вашим прибиранням я не хочу її забруднити. В їдальню? <laughs> Ні, це без мене. Я собі краще суші замовлю. Тільки не знаю, які, тому що я завжди їм суші, я їх вчора їла, після вчора, ну і кожен день їх їм. Що? Суш? Що? Чай до суші? Ну, <laughs> в тебе взагалі смаку немає ні в одязі, ну, взагалі ні в чому. Ого, нічого собі, яка в тебе сумка, боже мій. 24-й рік на вулиці, а ти ходиш ось оцим ось, з мішками якимось. Господи Боже, ну у мене, наприклад, малесенька сумочка, я з собою ношу тільки планшет, у мене все в електронному виді. Подобається? Ну, окей, ходи, як тобі подобається, мені все одно. Будь ласка, вчителька, я не можу сидіти на цьому вашому шостому уроці, тому що я забула, що в мене має бути сьогодні манікюр. Ну, завтра я напишу вашу контрольну роботу. А ні, я не можу завтра, в мене завтра віки. Ну, значить, не судьба. І взагалі ніхто не буде підлаштовуватися під ваші ось ці уроки. Все, пока. Що? З вами сфотографуватися? <laughs> Ну, знаєте, у мене є свої особисті фотографи, які мене фотографують. Ну, вони знають мої кращі сторони, як мене сфотографувати, як мені встати. І взагалі я їм сама кажу, як мене потрібно фотографувати. Знаєте, що ось ці ваші недофотосесії, ну якраз для вас, в самий раз, да. І взагалі, що? В Інстаграм? Для Інстаграму? Ні, ніякі інстаграми. І взагалі, на яких фотографіях є я, мене без мого дозволу не викладати. І знаєте, що я ще тут порахувала, не всі підписані на мій інстаграм. Що? Не хочете? Захочете!